Доброго дня! Давайте подивимося область та місто, так, на вихідні, на 5-6 число, на 5-6 серпня, що чекає, так? Взагалі, яка буде ситуація в області та місті, так? Так. Карта страху, карта тривожності. Будуть лякати циклічні повторювані події. Ситуація по активності може повторюватись, і це може лякати людей. В області може бути гучно, можуть бути провокації в області, так, які націлені на конкретні якісь, так, речі. Дуже емоційно складно, якесь розчарування йде, так. Так, може відпрацьовувати захист. Дивіться, карта сили показує, що більш за все в області Житомирській може відпрацювати захист, провокації якісь будуть, активність, так, така циклічність спостерігається. Але може відпрацювати захисні такі системи. Давайте подивимося на місто. Дивіться, не дивлячись ні на що, хоч і будуть працювати системи, чи як би там не було, ми реагуємо на тривоги. Тому що наслідки навіть від відпрацювання все одно, вони, ймовірність така залишається. Тому, будь ласочка, так, розуміємо, що відбувається і як. Так, сам Житомир. Так, сам Житомир більше страху накрученого, так, тривоги також можуть бути. От, якісь таке розчарування, але це, знаєте, от мені іде більш в області. Провокації більше десь близько міста. Це не саме місто, а в області. І в області ті провокації більш вірогідно будуть і буде відпрацьовувати. Бачите, захист близько буде працювати. Ось. Але шумно може бути. І це більш вірогідно не саме місто. І будуть щось як наче вираховувати. Іде якесь вивчення інформації, можливо, якісь розташування. Тобто спеціально щось будуть запускати для того, щоб вивчити, так? Вивчити інформацію, яку їм необхідно. Ситуація поки що тримається в тому ж, як і була. Тобто, от яка вона була на цих днях, так, багато маніпулювання. Тобто це конкретні якісь свої особисті цілі.